Хочу сьогодні поділитися з вами способом, яким я буду реставрувати ось таку стареньку каструльку. Дивіться, всередині вона зовсім хороша, нею можна користуватися, але зовнішній вигляд ось такий мене абсолютно не влаштовує. Отже, щоб почистити цю каструльку, я взяла велику п'ятилітрову каструлю і налила в неї половину води, дві з половиною літра. Тепер сюди кидаю шістдесят грам звичайної соди і шістдесят грам звичайного господарського мила. Тут теж шістдесят грам, я його ось так настружила ножиком, можна натерти на терці, для того, щоб воно скоріше і легше розтануло. Тепер занурюю у цю воду каструльку, яку маю чистити, і ставлю це все на плиту. Каструлька виварюється вже п'ять хвилин. Зараз я її вийму з цієї водички і попробую, як вона буде чиститися. Пройшло всього лише п'ять хвилин. Дивіться, як гарно все щищається. Прямо легесенько-легесенько. Але для того, щоб не царапати каструльку, я її поставлю, хай вона далі виварюється, щоб весь цей бруд відійшов ще легше. Каструлька проварилась двадцять хвилин. Дивіться, як легко все відмивається тепер. Оскільки тут дуже такі застарілі забруднення, то я, напевно, її закип'ячу і залишу на ніч, щоб вона в цьому розчині ще постояла. Але щищається дуже гарно, дивіться. Геть все дно, абсолютно все оце, це все реально відчистити. Дивіться, як гарно вичистилась моя каструлька. Блистить, неначе дзеркало. Пам'ятаєте, якою вона була на початку, перед тим, як я її мала чистити? І ось така гарна чиста вона стала після виварювання її у розчині соди і господарського мила. Виварювала я її взагалом тридцять хвилин. І потім в цьому гарячому розчині залишила до ранку вистоюватись. А зранку встала і витерла її дротяночкою, в деяких місцях просто м'ягенькою поролоночкою все знялося. Так що цей спосіб чищення каструль дуже дієвий. Всім рекомендую.